Епізод 14. Новий початок. Тримайтеся! Якщо вціліємо, я з'їм на Акіліані стільки капусти, скільки важу. Тримайся, братику.
Діти, всі тут?
Це просто сон. Жахливий сон. Просто треба прокинутись. Ось і все. Що це було? З усіма все гаразд.
Все гаразд.
Це жахливий сон. Я хочу прокинутись. Я прокинусь. Майс, все добре, розплющ очі. Ти у безпеці, все гаразд. Давай, прокидайся. Марк, ніколи не думав, що буду такий радий тебе бачити. Арч, все добре. Човен у нормі. На моїх екранах жодних сигналів тривоги, але ми були близькі до цього. Тільки погляньте. Жах! Парадізія була таким чудовим місцем. Минуло 2 місяці відтоді, як всю Парадізію евакуювали, але планета й досі на карантині через нестабільний стан. Всі астропорти досі зачинені, планета залишається без ознак життя. Його світлість Брім Сімбра, керівник суспільства потоку, як і лорд Фенікс, правитель Парадізії, досі вважаються зниклими. Все вказує на те, що вони загинули. Але хто відповідальний за все це? Сонні Блекбоунс, пірат, якого розшукує вся галактика, якого підозрює влада техноїду, можливо, це він.
Hey.
Агов.
Well, you're leaving us for good?
Що, вже йдеш від нас? Так, уже спакував речі. Ти пам'ятаєш, я прийшов допомогти. Думаю, у тебе буде достатньо часу підготуватися до наступного кубку.
Yeah, that's for sure.
Так, звісно.
And you, who wanted to retire?
А ти хотів відпочити. Що збираєшся робити? Є кілька пропозицій від нових академій.
I have a few offers from new academies, for example.
Збираюсь вчити галактичного футболу.
Galactic football.
Хочу зауважити, я нічого не вмію, крім як грати.
Anything else but play. It's largely my fault we went to Paradisia.
Це моя провина, що ми поїхали на Парадізію.
Look at the result.
Поглянь на результат.
Don't say that, Artegor.
Не кажи так, Артегоре, ми просто були разом.
It's just the law of sports.
Це закон спорту.
Good luck, my friend.
Щасти тобі, друже. Ми сумуватимемо за тобою.
We're all going to miss you. Belarius, the new
Брім Беларіус, новий керівник суспільства потоку, зробив заяву. Після вибуху на Парадізії Брім Сімбра трагічно загинув. Зараз ми вже не можемо гарантувати безпеку планети.
Safety.
Питання, яке дуже хвилює всіх, чи в змозі суспільство потоку зберегти стабільність галактиці?
Maintain the stability of
Це ж важливо. Все, що я можу сказати, після таких жахливих подій маємо приділити цьому багато уваги.
Attention.
I miss.
Я так сумую за Парадізією, Рокете.
I wish none of this had ever happened.
Шкода, що так трапилось.
Снігові діти програли, Парадізію евакуйовано, Брім Сімбра загинув. Мені теж шкода, Тіа. Я б хотів, щоб це був тільки жахливий сон. Діти, ви тут? Дивіться, що я знайшов у будинку Мато.
What kind of plant is that, Norata?
Що це за рослина, Нората?
I've never seen one like that before.
Я таку ще ніколи не бачила.
Вона дуже рідкісна, Тіа. Тільки тут і росте. Дуже гарні квіти, які називаються зірки Акіліани.
Achillean stars.
Ці рослини росли тут повсюди, поки не настав льодовиковий період. До тебе повернулися всі твої рефлекси?
Hey, you got your reflexes.
Так, почуваюся краще відтоді, як почав займатися із дядьком Арчем. Добре, але будь обережений. Не перенапружуйся. Всі акіліанські зірки такі витончені. Дуже витончені. Харві! Дихати, дихати. Він примушував нас багато тренуватися, але я сумуватиму за Артегором. А ви?
Yeah, for sure.
Я теж сумуватиму. І я.
To be honest.
Так, я сумуватиму не тільки за ним.
You're referring to Jock, I
Маєш на увазі Джока? Вгадав? Ні, не за ним. Ані трохи.
Not one
Ні-ні-ні. Гаразд. Усі тут? Так, усі.
Everyone.
Як вам відомо, Кубок галактичного футболу ще не скоро. У нас вдосталь часу, щоб підготуватися. Це точно. Часу у нас багато. Відтоді, як ми повернулися на Акіліану, у нас стільки часу, що вже... Припиніть, я дам вам відпочити, бо так було треба. Спортсмен не може постійно тренуватися, він має зберегти сили для відповідного моменту. А коли настане цей момент? Нічого не відбувається.
Nothing is happening.
Ти помиляєшся, Майкроайс. Ворен! Це правильно, снігові діти. Сьогодні Ворен прийшов до нас як друг, допомогти у тренуванні. Аго, снігові діти, чув, вам стало сумно. Майкроайс, ти перший. Гаразд. Потік. Хто його використовує? Це ваш м'ячик, дітлахи.
Так, це наш. А ви Джок. Дивіться, це Джок.
Круто, Джок! Джок нас навчить.
Будь ласка, містере Джок. Як нам стати справжніми гравцями?
Вам хтось сказав, потік можна використовувати тільки у футболі. Звідки вам відомо, як ним користуватися?
Ви такий нудний.
Гаразд, заспокойтеся. Якщо пообіцяєте не використовувати потік, я покажу, як справжній чемпіон, як я перемагаю у турнірах.
Але ви не закінчили фінал на Парадізі, ви не перемогли.
Ну, не зовсім. Я майже виграв. Майже.
Джок, Джок, ви можете збити лист на тій гілці? Он там.
Лист? Люба, навіть із зав'язаними очима.
Джок, а можете нас навчити так бити?
Навчити? Передавайте м'яч будь-кому, не вагаючись. Збираюсь дечого вас навчити. Той, у кого м'яч впаде на землю, вибуває з гри. Майс, передавай Марку. Трен. Лунзія. Тія. Рокет. Давай, Рокете. Ти зможеш. Ну що, Клемп? Харві, дихати. Як він? Як він там? Ще недостатньо сильний, але в нього вже немає ознак резонансу.
Давай, Рокете, ти можеш.
Ахіто? Отакої.
У тебе вийшло, Рокете. Я знала, що ти зможеш.
Друже, як ти? Добре, що ми так не тренуємося щодня. Непогано, непогано. А зараз поглянемо, як ви зможете передавати. Але вже проти команди гравців.
Уперед, снігові діти, вперед! Гарна робота, снігові діти. Заслужили на відпочинок. Так тримати, дітлахи, гарно потренувалися. Дякую, Ворене. Завдяки тобі вони отримують новий смак задоволення гри в команді. Мало того, у нас чудова статистика. Вони краще грають. Навіть не сумніваюсь, ви гарно підготуєтесь до наступної великої події.
Вперед, діти, вперед!
Рейс 68 із планети Зенон прибув до 9-го терміналу.
Сінеде, ви повернулися з Галамачу проти Луура та Зенон. Які ваші подальші плани?
Збираємося відпочити.
Думаєте, що після трагічних подій на Парадізії та фіналу, який, на жаль, було перервано...
В якому ми збиралися перемогти, можете вважати його перемогою тіней.
Мей, це правда, що ви збираєтесь залишитись у складі тіней та навчитися використовувати смог? Смог? Я ще не вирішила.
Мей подобається тіні, це її нова родина. Дякую, Келлі.
Huh?
Що означає, ти ще не вирішила? Ми про все домовились.
Так, але я казала тобі, що ще не вирішила, чи залишусь до наступного кубку. Ти чуєш тільки те, що хочеш чути, Сінеде.
Гаразд, до речі, ми сьогодні обідаємо з моїми батьками, тож будь у гуморі, будь ласка. Мій обід вже тут? Так, ваша світлість. Щось ви його довго везли. На вашу світлість очікує смачний обід. Справді? Та ну. Що це?
Delight head with an
Смачна голова пірата, на десерт лазер. Соні Блекбоунс, як ти зміг сюди потрапити? Невже ви думаєте, за стільки років я не вивчив всі ваші системи безпеки? Ти дуже швидко зник, Блекбоунс. Те, що тебе розшукує вся галактика, не дає тобі права псувати мені обід. Вибачте, що перериваю ваш обід, Дюк Медокс, але мені треба, щоб ви дещо пояснили.
I need you to explain a few things for me.
Після всього, що ти накоїв на Генезі та на Парадізі, ти справді думаєш, я буду допомагати тобі?
I'm not responsible
Я не маю ніякого відношення ні до того, ні до іншого. Саме тому я тут, аби дізнатися, хто за всім стоїть.
behind all of this.
Блекбоунс, що ти собі думаєш? Злочинець просто переді мною. Краще і не скажеш. Харріс?
Harris, I think it's time for you to tell me about this man, Your Excellency.
Харріс, думаю, час вже розповісти мені про цю людину, ваша світлість.
Коли фонд допомоги сиротам Сінеда відкриється, він зможе прийняти більш ніж 100 дітей з Аскалону. Справді казково.
Так, чудово. Мені подобається ідея створення фонду Сінеда.
Foundation.
У нас буде можливість дати їм майбутнє. Хто знає, може, в житті вони стануть такими ж успішними, як і ти.
Successful in life as you.
Звісно, якщо ти погодишся допомогти нам.
That is, of course, if you agree to help us.
Так, звичайно. Коли я маю підписати папери? Всі папери у нас із собою.
Сінеде, можна тебе на хвилинку?
Що, ми ж із моїми батьками.
Мені потрібно з тобою поговорити.
У чому справа?
Думаю, ти занадто захопився цією ідеєю. Вони хочуть використати твій імідж і твою популярність.
Так і є, але ж я зможу зробити щось корисне. Я нарешті знайшов свою родину, я їм довіряю.
Послухай, Сінеде, буду відвертою з тобою. Мені не зовсім зручно з твоїми батьками. Щось з ними не так. Ми знаємо їх недовго, а вони вже хочуть скористатися твоїм успіхом.
Вони мої батьки. Якщо вони тобі не подобаються, можеш піти і приєднатися до снігових дітей. Харріс дуже довго був моєю правою рукою. Про техноїд він знав усе.
That's even worse.
Погані новини. Він завжди був довіреною особою Блейлока.
He was also Blaylock's confidant.
Харріс працював на Блейлока за моєю спиною? Саме так. А потім обдурив його, щоб вкрасти мультипотік.
Steal the multiflux.
Тоді він продовжив свої брудні справи на Парадізі і створив мертву планету.
And created a dead planet. And now
А зараз у Харріса у 100 разів більше мультипотоку, ніж було у Блейлока. Цей чоловік справжня загроза для всієї галактики.
ever did. Is definitely the greatest threat the galaxy has ever faced.
Зрозумів? Соні, в галактиці небагато людей, які б так ризикували, щоб прийти до мене. Я збираюсь виключити тебе зі списку розшуку і включити у нього Харріса.
No, Your Excellency.
Ні, ваша світлість, нічого не змінюйте.
Don't change anything.
Я маю залишатися у розшуку.
I need to remain a wanted man.
Тоді Харріс ні про що не здогадається. Як скажеш, але ти дуже ризикуєш. Не хвилюйтесь за мене, ваша світлість, я завжди виживаю.
Don't worry. Survive.
То що, хто все це скоїв?
Не залишилось жодних слідів мультипотоку. Той, хто відповідальний за це, зник, і в нас досі немає доступу до Парадізії.
І ми не знаємо, що сталося із магістром Сімброю. Треба пильнувати. Парадізія, зникнення Брім Сімбри. У когось дуже гарний план. Я відчуваю справжню загрозу усій галактиці. Краще не скажеш, магістре Беларіус. Хто дав вам право переривати наше засідання? А ви стали свідками моєї сили в дії на Парадізії. Думаю, цього достатньо для знайомства. Що вам треба? Все дуже просто. Кубок галактичного футболу має початися зараз. Це моя єдина вимога. Кубок? Але чому? Скажімо, я нетерплячий фанат. А якщо ні? Якщо ні, то ще одну планету чекає такий же кінець, як і Парадізію. Я обіцяю. Хто він? Він хворий. Що нам робити? Можливо, він блефує.
Чому він хоче проведення кубку саме зараз?
Нам небагато відомо, тому ми безсилі. Зв'яжитись за дім президентом Ліги. Це наказ. Вона має перенести дату кубку. У нас немає вибору. Загроза дуже серйозна.
Так, це неймовірно. Якщо це правда, на нас чекає приголомшливий сюрприз. Ніхто на таке не очікував. Світ галактичного футболу схвильований. Дуже схвильований.
Шановні глядачі, це вже не чутки. Інформація підтверджена. Зачекайте, мені передають, що Адім хоче зробити заяву. Так, ось і вона. Президент Ліги.
Dear friends, the League,
Друзі, Ліга спільно з суспільством потоку та партнерами вирішили перенести дату початку Кубку галактичного футболу.
Cup.
Насправді, нещодавні події на Парадізії дали нам зрозуміти, що наша галактика у слабкому стані.
Matters most
Найважливіше для нас – мир.
in
Заради галактичного футболу шоу має відбутись.
must go on. Thank
Дякую.
Кубок почнеться зараз? Я. Клемп, схоже, ми повертаємось до справ. Майкроайс, думаю, момент, про який ми говорили, настав. Ти хотів дії. Тож уперед, синку. Ви чули? Кубок починається просто зараз. У вас є можливість пліч-опліч захистити свій титул. Уперед, діти!
Уперед!
you. Okay,
Лунзія, з тобою все гаразд? Так, все добре. Просто якщо я хочу з вами залишитись, то маю опанувати дихання Кіліани.
Ви бачили вирази їхніх облич.
Все готово і чудово працює. Чекаємо на ваші накази.
Хай цей новий неочікуваний галактичний футбол розпочнеться. Хай переможе найкраща людина, найкраща команда.